Є зараз передумови до закінчення, закінчення Путіна у всіх сенсах, я так розумію, тут йдеться, мабуть, і про біологічні, і про політичні, і про геополітичні, і про військові. Отож, як ви бачите завершення Путіна, зважаючи на те, що відбувається нині на Курщині?
Ну, я б ще підходив із того, і, скажімо так, з результатів, із певних підсумків його правління впродовж останніх двадцяти років. Якщо подивитися так з, з певної висоти, скажімо так, стратегічно, бо це все-таки двадцять років, а для такої великої держави це, ну, дуже багато. От, то е, треба сказати, що він все зробив для того, щоб е, привести свою країну, Путін я маю на увазі, до краху. Е, уже тим, що е, Росія стала країною-ізгоєм, що вона втратила, по суті, інтелектуальну частину населення, кваліфіковану частину населення, це близько, як за підрахунками спеціалістів російських, це близько мільйона людей, які виїхало за межі Росії. Це втрата суверенного, суверенних депозитів на рахунках західних банків, це близько триста п'ятдесят, інші кажуть п'ятсот мільярдів, але і те, і те це дуже великі цифри, втрата. От, це втрата, я говорив, наукового потенціалу, це дуже важливо, що сьогодні перспектива для країни дуже вузька, дуже коротка. От. Росія дійшла до того, що, по суті, самостійного вістка не може зробити без допомоги або без, без металу, або без машинерії, які приходять із Заходу. От. Це дуже важливо і, можливо, саме це стало розуміння цього для Путіна, стало приводом того, щоб зробити маленьку переможну війну, яку він вважав, він буде мати в Україні і дуже швидко і легко це подолає. На жаль, чи для нього і на радість для нас, яка, правда, межує із гіркотою втрат, великих втрат, він наштовхнувся на стіну, об яку має розбити собі голову. Е, має розбити голову і цьому змію, яку ми, ми кажемо, Російською імперією, і завдати шкоди, завдати ран і своєму сусіду, як він казав, брату, це нам, українцям, шкоди. Але шкоди, яка, по суті, гартує націю, от, незважаючи на величезні втрати, і проводить остаточний процес ідентифікації українців. Олександр Невзоров, це відомий український публіцист, опозиційний зараз публіцист, видає інформацію, що п'ятнадцятого серпня в близькому колі російського диктатора розглядався варіант передачі влади від, чин, від нього до чинного по Конституції російській. Це наступний, наступна людина, яка має перейняти верховну владу, це прем'єр-міністр. От, прем'єр-міністру передачу або Андрію Білоусову, міністру нинішньому оборони. Наскільки Невзоров, я не думаю, що брехатиме. От, і не думаю, що користуватиметься якоюсь, ну, дуже непевною інформацією. Хоча е, е, остаточного підтвердження цієї інформації, звичайно, немає. Я думаю, що її не буде. Але сам, сам по собі привід е, цієї інформації вкладається в цілком логічне поле, що російський істеблішмент шукає виходу. Шукає виходу. От е, у нього немає, по суті, найближчих перспектив розвитку ситуації. Він зрозумів, що в Україні він загруз повністю. Але просто так Путін вийти із цього не може. Йому треба якийсь, ну, дуже суттєвий привід. От, привід тут може бути, звичайно, як ми розуміємо, банальний, наприклад, хвороба і нездатність виконувати те коло обов'язків на нього, які на нього покладена Конституцією.
Але, пане Вікторе, це фактично е, означатиме, що Путін е, визнає себе слабким. А ми натомість всі ці роки спостерігаємо те, що Путін намагається підтвердити, мабуть, собі найперше і всьому світові, що він є сильним навіть попри, попри різні моменти, попри вік найперше.
Він, він це образ альфа-самця. Він нам постійно нав'язує з тих пір, коли він прийшов до влади, з тих пір, коли він Чечнею зайнявся і розминав м'язи свої на власних громадянах, от, а потім і на інших, і на грузинах, і на, намагався на українцях.
Так, так.
От, образ е, альфа-самця. Але разом з тим він прагмат, і його, його близьке коло оточення – це теж прагмати. І треба не забувати те, що е, при цьому риториці е, і пропаганді російської, а вона дуже кваліфікована і дуже високорозвинена, і пропаганда, і дипломатія, е, це здавна було так. Разом з тим вони розуміють, що вони не бачать е, найближчого реального е, завершення, позитивного завершення е, для Росії, завершення цієї операції. І вони шукають виходу. Одним із таких виходів може бути, може бути для них, справді, це може найлегший вихід, який би зберіг до певної міри на якийсь час і Росію в тих коридорах, чого хоче Захід, боячись, що Росія розвалиться і стане процес неконтрольований її зброєю. Це Захід дуже боїться, особливо американці.
Угу.
Це відомий, відомий факт. Але разом з тим вони хочуть зберегти Росію, яка, в принципі, тріщить. І вони розуміють, що вона тріщить. Більше того, чим далі вони будуть загрузати у українській проблемі, чим Росія тріщатиме, як остання імперія, тріщатиме все більше і більше. Тому вони й шукають цей вихід. Тому я до певній мірі вірю інформації Невзорова, що таке могло бути. Принаймні, хай не в такому оточенні, він каже, що близьке коло, а близьке коло – це зараз дочки, племінники, його, це Петербурзьке озеро, кооператив «Озеро», це там теж десяток чоловік. Ну, тобто це достатньо велика кількість людей, от, але дуже близьких і спаяних е, е, спільною <laughs> плідною роботою на благо Росії, скажімо так.
Пане Вікторе, оскільки, як ви зазначаєте, у близькому колі Путіна розглядається варіант, за словами Невзорова, передачі влади, то які можливі сценарії можуть бути в цьому процесі, а головне, у який спосіб ця передача влади може відбутися? Чи можемо ми говорити саме про передачу? Можливо, якраз варто нам сподіватися, і якраз добре для України буде, якщо буде не передача, а саме захоплення влади якимись кланами, які, як ми сподіваємося, себе згодом самі ж поїдять.
Ну, ви знаєте, що я б е, думаю, що все-таки краще було б е, передача влади. Якщо передача влади, то це реально е, претендент перший – це Мішустін, це прем'єр-міністр. Це людина спокійна, урівноважена, вона теж е, змушена працювати за правилами, там, і що, але, в принципі, це економіст, який не лізе в політику і займається лише економікою. От. І зараз будь-який, е, особливо людина е, достатньо прагматична і не короткозора, але яка хоча б на пару кроків вперед дивиться, дивиться вперед, от, вона одразу зрозуміє, що Україні потріб, Росії потрібен абсолютно розворот на сто вісімдесят градусів. І вона, для того, щоб Росії вийти, зберегтися, утриматися, повернути людей до себе, повернути кошти, направити все в якесь нормальне, е, е, хай не демократичне, але принаймні якийсь розвиток, якийсь розвиток, це було б уже для Росії дуже е, важливим кроком. От. Не лише е, за рахунок е, нафтогазового е, комплексу, не рахунок е, цієї бензинового, бензино-керосинової лавки, а е, трохи ширше і більше, то вона все одно, вони все одно підуть, е, пішли б, і Мішустін, нічого здається, так би, перш за все, він пішов би на е, розмову із Заходом і на е, прийняття е, тих умов, які б йому виставив би Захід. Все, всі, всі ці
Які це умови можуть бути і яка роль в цьому процесі може бути України, пане Вікторе?
е, Україні
Знаєте, ми чули неодноразово тезу якраз і в путінських колах, що він готовий спілкуватися, готовий спілкуватися із Заходом, натомість у цьому спілкуванні немає і близько згадки про Україну.
ем, зараз так. Зараз так. І він, і він на, е, і сьогодні, по-моєму, е, була в нього нарада і раніше, і він диктував, е, ну, знову ж той же образ непереможного вождя.
Угу.
От, е, суворий тон і такий достатньо е, тон, який не передбачає заперечень особливих. От, е, все. Але це е, позірно, це назовні, це на внутрішнього споживача розраховано. Я думаю, він достатньо розумний чоловік, треба віддати йому належно, при всій його варварській і кровожерливій внутрішній сутності. От, але він достатньо для того, щоб е, розібратися у тому, яким чином виходити, треба виходити, що треба шукати і виходити. Він шукає зараз. Це не випадково, що вони кинули всі сили зараз. Ну, може бути, Ледь не останні сили кинули на той Донецьк, на Покровськ, і місять його, мочать його зі страшною силою. От, видаючи ну, всі свої останні запаси, уже танків немає, уже БТРів їхніх немає, Б М П немає, літаки наші е, е, молотять там і аеродроми.
Угу.
Е, але все одно він кидає, це така величезна машина, машина військова, яка двадцять років готувалася до війни. І до війни, перш за все, з українцями готувалася. Він все одно кидає його в бій для того, щоб е, в цих переговорах, яких він надіється, сам братиме участь. Але з ним ніхто не, не розмовлятиме. Ось у чому справа. З ним про е, е, що ніхто не при-, не приїде, жоден нормальний і поважний для себе. Е, тобто мирної угоди, як такої, не буде зараз. Зараз може бути лише угода про перемир'я, підписана е, другими, третіми, четвертими людьми в країні. Так же на кшталт, як корейська приблизно угода про перемир'я. От, е, якщо вже при ньому це все буде. Але Україна навряд чи піде на е, ці справи. Якщо прийде до влади, е, все залежить, бачите, ще від е, е, ситуації в наших партнерів. Якщо прийде до влади е, Камала Харріс, е, то е, із своєю командою, яка підтримає, принаймні буде десь в руслі е, Байдена, а можливо, надіються люди, що вона буде трохи радикальніша, радикальніша і сміливіша у своїх діях, от, то Україні буде підтримка е, е, хороша, і так просто е, він не зможе зробити вигляд, що а нічого не трапилося. Я можу, я такий же, як ви, керівники, лідери західного світу, я можу сісти з вами за стіл і підписати угоду. Такого не буде, з ним ніхто не сяде. А на перемир'я теж навряд чи хто піде. Бо, до речі, в цьому перемир'ю не зовсім зацікавлені і ті політичні сили, які сьогодні або збираються, або йдуть, або найближчим часом підуть на вибори. Це не тільки Америка, це і, і в Англії, і в е, Німеччині вибори ось на носі. Їм треба е, образ перемоги. І показати, що ті фінанси, ті матеріальні ресурси, воєнні ресурси, які вони використали, вони не намарне використали, вони використали для того, щоб зупинити, ну, достатньо е, диктатора, останнього диктатора в євразійському е, світі.
Тому я думаю, що е, саме таким чином розвиватиметься ситуація, е, може вірніше розвиватися. Напевне, ніхто зараз не скаже, бо це війна. Це е, прийнято, яке буде прийнято рішення. Сьогодні прийнято рішення про підтримку нашого е, корпусу під Покровськом. Можливо, це зупинить, бо це дуже важливо, як справедливо пишуть наші е, військові оглядачі, що Покровськ може важливе ще, ніж Курськ. У воєнному відношенні так, у політичному, звичайно, Курськ чи ця кампанія на всі нашу, ну, може бути, критичну точку зору і на е, керівника е, війська Сирського, і на президента Зеленського, які два автори цього е, е, рейд, рейду, при всьому нашому критичному ставленні до них. От. Але вони вигадали, ну, в світі це, правда, відомо, ці всі рейди, і, і удар у фланг, і збоку <laughs> захід. От. Але для нас це після року, по суті, втрат і топтання на одному місці, і навіть відходу, а в деяких місцях, що фронт наш посипався трохи. О, для нас це дуже важливо у політично-моральному, у морально-політичному, скажімо так, плані для нас важливо. Ви знаєте, нам роз, розраховувати на те, що росіяни прозріють найближчим часом, не доводиться. Надто глибоко зазомбоване населення, надто серйозно воно зазомбоване. Тим паче воно впало, це не просто так, це впало на певні риси ідентичності росіянин, росіян. От, е, вони здавна, як відомо, вони були все життя рабами. Ну, це е, речі, які часто зараз повторюють оглядачі і часто е, на цьому наголошують, але справді це так. Росіяни, у нас був короткий період, це теж позначилось не найкращим чином на е, українській ідентичності, на е, українцю, який до певної міри теж став трохи конформістом. Але росіянин, по суті своїй, конформіст, людина, яка не здатна протистояти чужій, а особливо царю-батюшки волі. У них це глибоко в генах, це закладено у них. От. І тому о, е, вони досить відносно, досить легко сприйняли е, ці ідеї вищості російської нації, принаймні над е, хохлами. От. Ми для них завжди були, як відомо, е, е, другим сортом. От. Вони взагалі вважають вже, це не випадково вважають, що Росія особливий образ духовності, особливий образ е, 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 людини, якоїсь творця, борця за, за якісь ідеали, за якісь незрозумілі їм самим до кінця і ці ідеали. Але разом з тим е, е, це войовниче, войовниче е, плем'я, яке буде досить довго е, ще може, може довго прокладувати. Я вам скажу, що це закладено, як на мене, буквально в російській землі. От росіяни, які приїжджають до України і поживуть кілька років, вони втрачають ідентичність. Навіть раніше, за інших часів, вони втрачали російську ідентичність, вони набували українську ідентичність. Вони ставали людьми, які прислухаються до чужої думки, які мають критичний, незалежний погляд на речі, о, які можуть е, е, протистояти е, керівництву.
Угу.
<laughs> В Росії це не прийнято. В Росії що сказано і все. Вони продали, там є соціальна угода між народом і вождем. І вона вже закладена навіть не сьогоднішнім правителем, а, я не знаю, дуже давно і багато років. Що я вам даю гроші і, і можливість не вмерти принаймні, а ви мені даєте робити все, що я хочу. Ну, це так, це трошки спрощено і грубо, але приблизно в цих рамках.
Пане Вікторе, і на завершення нашої розмови, на вашу думку, чи міг би і чи є натяки того, що Путін самовільно віддав би своє правляче крісло?
Це важке запитання. Натяків таких він не дає. Нам натяки дає логіка розвитку ситуації, логіка розвитку подій. Дає нам натяки і підказує, підводить до цього вирішення подій. І чи могло б якісь події суб'єктивного і чи об'єктивного характеру підштовхнути Путіна до цього? Ні, він не піде, він, він упиратиметься, він вже пішов на все. Він розуміє, що він уже, е, ну, перейшов, як кажемо ми зараз, всі червоні лінії перейшов. Він переступив закон моральності, він переступив всілякі перестороги, що відрізняють нормальну цивілізовану людину від не зовсім цивілізованої. Він пролив море крові, і він це знає, він це розуміє. Тому йому відступати не можна. Але разом з тим він перед дилемою, що за ним все-таки стоїть його діти, його дочки, його онуки і врешті-решт Росія. Вони всі поведені на тому, на відміну від українців, у них дуже почуття національної відповідальності, в них теж розвинене. Воно у Путіна гіпертрофоване, і в багатьох із них гіпертрофоване, але воно в них є. І це теж е, можливо е, підштовхувати. От я, я вважаю, що найпростіший варіант е, це е, е, Україна е, е, знаходить додаткові резерви для того, щоб набути сильні позиції на переговорах. І тоді для нього шлях переходити на лікарняний, на пенсію і передати владу, спокійно передати владу Мішустіну, не Білоусову. Мішустіну, бо ми не знаємо, хто такий Білоусов і як, як, куди він поверне. Передати і цьому блоку економістів українських на, на чолі Набіулліна, Мішустін, передати, передати владу. От, а самому відійти під гарантії недоторканності. Це можливий цілком варіант.
Ну що ж, будемо стежити за цим всім. Та, відповідно, сподіваємося, що цей процес буде неминучий і якнайшвидший, бо, бо ми вже його чекаємо не один рік, а то й десяток років.